Привіт, загони ігроманів! Поза кадром Vassylyus Шитпостюк. І у цьому відео я проведу сто днів у такій грі, як ті самі стародавні сувої п'ять Skyrim. І доведу, що критики з волосяним покривом на шиї, які кажуть, що гра просто жахлива, не праві, бо гра набагато гірша. Ой, чекайте, щось, щось не то на суфльорі. І сьогодні я доведу, що провести сто днів у Скайримі та не зійти при цьому з розуму через одноманітний геймплей, левина доля якого полягає у зачищенні підземель, цілком ре... Та хто це пише? І сьогодні я доведу, що провести сто днів у Скайримі це досить реально. Для початку нам потрібна стратегія, яку я приготував не гірше, ніж піцу із супермаркету. А я йому говорю, та не крав я ту шапку. Йолка. Початок гри я вирішив заспідранити, але щось пішло не так. Тому мені швидко довелось забути про кар'єру кіберкотлети. Отож, перечекавши неймовірно пізнавальну сцену з прибуттям на Фірі, мені дають змогу обрати расу для персонажа, яким ми постійно керуватимемо. Словом, серед всього цього зоопарку я обираю орка, бо у грі більше ніде неможливо буде знайти схожу властивість берсерка, яка дає змогу на короткий проміжок часу наносити вдвічі більше шкоди та утримувати її вдвічі менше. Також було б добре вибрати жіночого персонажа, щоб пізніше взяти властивість на бонусну шкоду по протилежній статі. Що насправді було б непогано, оскільки більшість ворогів у грі чоловіки. Але оскільки це відео також можуть дивитись феміністки, то скажу, що жінки також можуть коїти різні злочини, тому не ображайтесь, будь ласка. Отож, було б добре взяти жіночу стать заради цього бонусу, але, на жаль, світ не ідеальний, і моя рука кілька разів поспіль зіскользнула, і в результаті чого я створив персонажа чоловіка. Після чого я з легкістю пройшов стартову локацію, навчившись таким основам гри, як махання гострими предметами, зламування замків, скрадливий напад та навіть стріляння з луку. По дорозі до Рівервуду я обрав камінь злодія, бо якось я купив каву і взяв два пакетики з цукром, за які не заплатив. Але повернімось до теми, бо наразі я добрався до Вайтрану, щоб від нього через перевізника потрапити до Ріфтену, з якого я попрямую до комуни сородичів орків та позичу їхні обладунки, які дуже спокусливо лежать без нагляду. Для початку броня непогана, але тепер треба подумати, як ми будемо агресивно захищатись. Оскільки геймплей за мілішника неймовірно захоплюючий, а маги тут завдають неймовірно багато шкоди, доки ви не починаєте за них грати. Я вирішив обрати шлях скрадливого скайрімського лучника. Не найпопулярніший вибір, але така вже у мене натура бути не таким, як всі. Так чи інакше, нормальних фізичних луків зараз я ніде так просто не знайду, тому доведеться трошки пошаманити, а точніше повпражнятись у потаємних мистецтвах та навчитись викликати даедричний примарний лук. Книгу-інструкцію для якого можна знайти ось у цьому привітному форті з бандитами та культистами. Проте для його виклику також потрібно мати достатньо очків мани, в чому мені допоможе камінь нікому не сміятись, Атранаха. Отож, камінь надасть мені додаткових п'ятдесят очків мани та, зокрема, ймовірністю п'ятдесят відсотків поглинути будь-яку магію. Отож, підготовка майже закінчена, і тепер мені залишається навчитись кричати ще й драконячою мовою. Щоб здобути таку важливу для резюме навичку, мені потрібно пройти квестовий ланцюжок, сповістити про появу драконів, яких тут давненько вже ніхто не бачив, принести гравійовану плиточку для придворного мага, зібрати армію із шістьох людей для битви з драконом, перемогти крилату ящірку, бути атакованим найманцями, котрих чомусь найняли через те, що я тимчасово взяв орчу броню. Та вже нарешті після цього направитись до Сивобородих, на високий Хродгар, горлянку світу. Поки я збираюсь на цю гору, в мене є час подумати про... О, це що за павучидло? Так, є час подумати про плинність життя, про те, що ти вже давно хотів зробити, але все руки не доходили. І про... І про все, і про ніщо водночас, і... О боже!
А, ну що, Арсімерчику, як твій той факт, а, що ти бог Малакат є лайном, а яке вийшло з богині Боетії? М? У моїх богів є храм, а того забули змити. <laughs>
О ні, це лорний відун! Потрібно тікати!
Всесвіт постійно ділиться на кілька версій, і коли одна з версій добігає кінця, то всі бачать різні речі.
Фух, ледве здихався. Сподіваюсь, його там з'їдять спад інтересу до франшизи на пару з метафоричними монголами репутаційних втрат. Нарешті, потрапивши до монастиря сивобородих крикунів, я опанував на рівні pre-beginner.
Мову крилатих амфібій.
Ем, а вони е, скоріше плазуни, ніж амфібії, оскільки
Йоп твою мать, звідки ти взяв? Словом, я одразу дізнаюсь нові слова, на вивчення котрих у цих геріатричних чоловіків пішли десятки років, оскільки я є довакіном, драконорожденим, драконорожденним. Ну, коротше, мене народили драко... Ну, хоча, ні, стоп, не, не буквально, фу, ні, не треба таке уявляти. Схаменіться, ні, не потрібно! Е, ні, насправді це, це щось на зразок обраності. У мене є якась незрима драконяча сила, аура, так би мовити, котра є і у драконів. Отож, завдяки своїй обраній обраності, я можу поглинати душі драконів та вивчати нові крики із швидкістю студента, який має відповідати за пару хвилин. Ну а тепер гадаю, що я готовий провести наступні сто днів у безперервній медитації. Медитація – діло насправді не таке легке, як здається. Вам потрібно повністю концентруватись на оточенні, чи як у цьому випадку на чомусь одному, на натисканні кнопки Т, після чого повторювати один і той самий рух мишкою, щоб, так би мовити, обманути гру. Також вам може здаватися, що робити такі мікрорухи доволі нескладно. Частково це так, але складність полягає у відстороненні від інших думок та повній концентрації на процесі. Саме тому важливим компонентом є здорове харчування та належна фізична активність для покращення роботи мозку. Все це дуже важливо для хорошого самопочуття. І саме тому я прихильник збалансованої дієти, догляду за собою та суворої рутинної фізкультури. Вранці, якщо моє лице трішки набрякле, я ополіскую його одеколоном Сашко, п'ю каву та невимушено виконую десять тисяч віджимань. Далі на сніданок, обід та вечерю я споживаю рис, курячі грудки, брокколі та консервовану квасолю без ковбасок, бо ковбаски підвищують кислотність мого шлунку надто стрімко та викликають печію. І саме завдяки сукупності всіх цих активностей, коли я натискаю Т, то кожен раз, кожне натискання відчувається як перше. Я розчиняюсь у всьому цьому настільки, що просто перестаю існувати як щось усвідомлене. Немає ніякого Vassylyusa Шитпостюка, є лише ідея, якась недолуга вигадка. Немає мене, є лише сутність, щось ілюзорне. Та навіть якщо ви поставите лайк та напишете розлогий коментар, а я на нього відповім, то, можливо, ви щось відчуєте, але... Хоча насправді мене просто немає. Бо звати мене насправді Ізидор Ставінога, і мешкаю я на Прикарпатті у глухому селі, на вулиці, у якої немає назви, на першому поверсі. Єдиному поверсі. І коли мені стає нудно, я починаю... О, час вийшов.
Так, тепер погляньмо, що змінилось у цьому світі за моєї відсутності. Міста і села цілі, так наче вони залишились такими, якими я їх і залишав. Дракони не почали нищити світ, як всі вважали. Знищити світ, всі раси і підлаштувати все під себе, але цього просто не сталося. Може, їх щось зупинило? Або хтось. Але, але ж це мав бути я. Довакін, драконорождений, обраний, гравець, головний герой, якому предрікали врятувати світ. Невже, невже світ може жити без мене? Чи, може, це моя бездіяльність так впливає на нього? Через мене всі живі істоти опинились у цій пастці. Чи, може, не через мене? Може, вони завжди були у пастці? Може, вони були у пастці з самого початку? У пастці моїх дій та їхньої відсутності?
А, чувак, це е, відеогра. Нащо так драматизувати?